Привіт-привіт, мої хороші тільці, найкращі, найбажаніші, так? І ми дивимось ваш двадцять четвертий рік. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами просто ворожимо. Якщо ви захочете особистий розклад на двадцять четвертий рік або особисту консультацію, приходьте, діток дивлюсь, негатив дивлюсь. Вся інформація оп, на моєму телеграм. Хтось хоче поговорити про те, що ніяк не може відпустити з минулого. Хтось прив'язаний поза дияволом до іншої людини. Так що приходьте. Тільці, двадцять четвертий рік, і що воно таке? Я, звичайно ж, веселий або весела, радісна, компанійська, товариська. Але мені якось наодинці спокійніше. Да, є в мене якесь кохання, може воно не дуже вдале, я не хочу про це говорити. Я не хочу про це говорити, я сиджу наодинці з собою, не можу зрозуміти, чому всі люди навкруги мене злі, недолугі, ображають, знущаються. Ви будете викликати у людей бажання шкодити вам. Ви будете дуже сильно закриватися і дистанціюватися. Дивіться, якщо у вас всередині щось бентежить, то кажіть про це. Якщо вам боляче, неприємно, якщо вас щось лякає, про це треба, треба, про це треба казати. Ви не будете одні в, в якому плані? В тому, що навкруги вас буде багато людей, і особливо людей, які вас цінують. Ви навіть, ну, диявол вийшов тут, який виходив спочатку, ви навіть не можете мріяти ні про що, ви не знаєте, а що далі? А чи є це далі? Взагалі, існує воно чи ні? А радіти життю чи ні? Витрачати гроші чи ні? Заробляти чи мені і так вистачить? Тільці двадцять четвертий рік. Скука. Не хочу нічого робити, чекаю на якесь покращення, по луні йдете, по місяцю такі, знаєте, в якихось своїх ілюзіях. В партнерстві будете вишукувати негатив. Ну, я не знаю, тільці, ви в образах будете сидіти. Голова буде боліти від напруження, яке ви самі спричиняєте. Вас нормально сприймають в родині, вас нормально сприймає друга половинка або стать інша. А ви будете постійно шукати якийсь вихід. Хочу кудись рухатись, не знаю куди, нічого не планую, сам себе або сама себе з'їдаю. Не світитесь, своїм вогнем не палаєте.
Тільці. двадцять четвертий рік. Більше відпочивайте, менше думайте, що люди скажуть, як це виглядає. Менше бійтесь рухатись вперед. Вперед, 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 без зупину, їздіть, ходіть, спілкуйтесь, шукайте, горіть якимось надіями. Чому? Тому що я минуле не поверну, отак ви кажете. Багато хто буде вважати, що миру нема в родині, тому що є магія на вас. Ви прям будете це відчувати. Якийсь негативний вплив. Ви самі для себе мало щастя даруєте, мало турботи даруєте. Є атаки ззовні, є якийсь негатив, але він не перекриває вам шляхи. Якщо б вам перекривало щось, я б вам сказала. У вас порада одна. Збираємось силами, рухаємось вперед. Переїжджаємо, змінюємо роботу, тактику в стосунках, стосунки, відпочиваємо. Рухайтесь, почніть бігати. Зранку побачите результат. Людина буде поруч, яка буде про вас турбуватись, знову ж таки, в будь-якому вигляді, як ви захочете. Ви не бачите цього, не, не сприймаєте, не приймаєте. Це ваш вищий сенс, ви повинні просто йти. Йти за покликом серця, душі, йти вперед, рухатись, вам будуть давати людей у двадцять четвертому році, які вас виведуть на вашу правильну стежку. Вашу духовну, для духовного зростання, для емоційного зростання, для зцілення. Але ви можете відмовитись від неї. І тут у мене до вас питання. Хто хоче знати свої кармічні задачі, кармічні вузли у стосунках, у парі, навіщо ви дані один одному, приходьте на особисті консультації.